Морозилка Снайге в ремонті. Така дві, чотири на шість полиць. Що значить було зроблено? Оця мідна труба, яка поміняна, зараз покажу ззаді. Ось в цьому місці, де я флекс надів, це вже нова мідна труба, вона тут була згнила. Ну, я трубу то відрізав, кинув зразу нову всередину повністю, тому що вона на переході, вони люблять завжди згнивати. Поміняв на мідну, все опаяв і він не, те, не тримає, не герметичний контур. Накачав друге, та сама картина. Розкинув окремо, заглушена, вон бачимо, капілярка, окремо підпаяний шредер на високу сторону, ну, щоб розуміти, що пускає, чи висока, чи низька сторона. Зараз у нас підключений контур, внутрішній випарник в системі двадцять майже чотири бари. Що я тільки тут не шукав, опаював стики. Взагалі-то вони виглядають ідеальні, всі трубки, ніде немає якихось таких корозів, гнилих, ну, підозрілих місць практично немає. Тут вже і перепаював ці стики, тут ці стики паяні мідним, тобто срібним припоєм, мідні трубки стальними. Замінена нова капілярка. А зараз покажу, де була негерметичність. Зараз підгрузиться течошукач. Я вже знайшов. Шукав я, напевно, тим течошукачом тут по трубках по сантиметру годину точно. Загрузився прибор. І ось в цьому місці не пускає негерметичність. І то така маленька негерметичність, що і прибор треба попасти, щоб він реагував, конкретно в цьому місці попасти. Тобто течошукачом водив дуже помало. Бачимо, не чути. Навіть зараз не можу попасти, де вона є. О. Ось в цьому місці. Ось десь отут негерметичність. О, сфокусується, можливо. В цьому місці негерметичність, буду перепаювати. Негерметичність настільки мала, що Було видно падіння на манометрі десь на протязі двох суток. Ну, я бачив, що воно мені потрішки-трішки падає, але я думав, все-таки е, температура на вулиці холодно, днем в гаражі плюсова, бо гараж опалюється. Думаю, можливо, різниця. Та ні, все-таки це була не герметичність. Ось такий відеообзор. Без сечошукача е, не знайшов би. Ну, хіба що її занурювати всю в якусь велику ванну з водою, можливо, десь би бульбашки показало. Е, Так що от такий був відеообзор на такий ремонт морозилки Снайги. Всім пока.